Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та CRM-системи Planfix. Для цього переходимо до нашої CRM-системи, налаштування, керування аккаунтом. Знаходимо розділ інтеграції, віртуальна АТС та вмикаємо UniTalk. Тут нам потрібно вказати API-ключ нашого проекту в UniTalk. Щоб його отримати, переходимо до особистого кабінету, розділ «Інтеграція API» і копіюємо наш API-ключ. Далі нам потрібно налаштувати обробник, який буде передавати інформацію про дзвінки до CRM-системи. Для цього переходимо в особистий кабінет, розділ «Обробка подій» та додамо новий обробник. В URL вказуємо Planfix UniTalk Cloud /unitalk/call. Далі додамо параметри. Додати параметр в URL, ключ вказуємо name, у значення вписуємо назву нашої CRM-системи. Скопіювати її можна безпосередньо із посилання на CRM. Далі додамо параметри HTTP заголовків. Ключ вказуємо Planfix URL. У значення вставляємо посилання, яке можемо скопіювати із налаштування інтеграції в CRM. Додамо ще один заголовок HTTP. В назву вказуємо Planfix Token, у значення вписуємо наш ключ авторизації Planfix. Та ще один заголовок. В назву вписуємо токен. У значення вказуємо наш API-ключ від проекту в UniTalk. Збережемо наш обробник та закріпимо його за подіями дзвінків. Для цього переходимо до розділу «Інтеграція API». В розділі «Обробка подій дзвінків» обираємо наш створений вебхук і зберігаємо налаштування. Далі ми можемо перейти до параметрів самої інтеграції на стороні CRM-системи. Для того, щоб інформація про дзвінки передавалася коректно та співробітники мали змогу зателефонувати із CRM-системи, необхідно закріпити внутрішні номери співробітників. Переглянути внутрішні номери можна в особистому кабінеті в розділі «Моніторинг користувачів». Додатково ми можемо налаштувати параметри, наприклад, зміна номера при вихідному дзвінку. Ми можемо додавати чи прибирати плюс із номера. Аналогічно ми можемо робити це під час створення нового контакту. Обираємо, куди потрібно зберігати записи розмов у Planfix.
та куди приєднувати запис про дзвінок. Можемо обрати шаблон для створення нових контактів при дзвінках, обрати відповідальних для нового контакту, налаштувати сповіщення про дзвінки, які будуть відображатися у вікні CRM-системи, а також налаштувати одержувачів повідомлень про пропущені виклики. Збережемо налаштування та протестуємо роботу інтеграції. При отриманні вхідного дзвінка від контакту, який уже наявний у нашій CRM-системі, буде відкрито вікно нашого контакту, куди ми можемо вписати інформацію про виклик. Інформація про дзвінок буде передаватися до стрічки коментарів контакту. Сюди передається файл аудіорозмови із нашим контактом, а також ми можемо здійснити вихідний виклик до контакту. Натискаємо на його номер, нам до SIP-клієнту надходить вхідний виклик із номеру контакту, ми його приймаємо, після чого система ініціює виклик до контакту. Аналогічно під час вихідного дзвінка відкривається карточка контакту. На цьому налаштування інтеграції завершено.